Такий. Приліг тут на вході. Опа. Нога хто знає де. Ага. Ух ти. Розламався. Не дає йому щось там. Не витягну цілого. Ламався. Чистонький, гарний. Пів ноги відкришилось. Ми вже не витягнемо. Пів ноги відкришилося. Такий гарний, чистонький. Ось. На самому вході. Ну що, неділя. Неділя 21 вересня 2025 року. Саме цікаво, глядачі, що я вчора на цьому місці закінчив збирати. От. Якраз тут був підняв такого подібного, як цей. От. А сьогодні зранку він вже тут є. Зараз йду на інший ліс. Такий туман по лісі гарний. На годиннику 8 ранку. От. 8 ранку, може декілька хвилин за 8. А зараз глянемо. Зараз глянемо. Заодне покажу вам. Так. А, то вже 22 хвилини по. 22 хвилини по. Ну таке. Неважливо. Трохи довго йшов сюди. Я пізно вийшов з дому. Ну нічого, наші грибочки на нас чекають. Ну що, гайда працювати. Гриб є. Що на нас чекає, не знаю. Вперед до праці. Так. Переходимо через березину. Ось. Глянемо заодно, чи є червоняки. А тут нам попадають ось такі грибочки. Молоденька парасоля. О, візьму шапку. Гарно. Там є ще одна менша. Ну то меншу поки що не буду брати. Може попадуться більше. Ось. Отака гарна. Вони тут люблять бути. Ця хай лишається, може трошки більше є. Йду на мішаний ліс. На буково-дубовий такий. Хоч подивись, там білих немає. А потім, можливо, ще Підемо по тому лісі, що було вчора, але наскільки, точніше, думаю, що нема смислу ще сьогодні, бо вчора не ледве-не ледве там попадалися. Маленьких повно, хай підростають. Сьогодні підемо провідаємо ще одні місця і заодно перейдемо по тих березинах, що було 3 дні назад. Глянемо, чи є червонячки щось. Ну тут на вході поки що пусто. Оп, там може щось червоніється, не знаю що. Невже вже червоняк? А ну йдемо. Невже червоняк? Так. Але де він є? Ага, там. Там глядачі. Але то напевно ні. А-а. Мухомор, друзі. Мухомор. Такий. Красунчик червоний. А тут ще один. Ну, гарні гриби, але нас не цікавлять. Йдемо далі. Парасоля, глядачі, молодесенька. Та попадається. Ось там навпроти вже більшенька. Ось така шапочка. Гарно. Хай ще росте. Хай ще росте. Ще надто мала. Ну, якби такий знайшов з 10, звичайно би забрав. Так. Ну це вже точно він. Там такий гарний сидить. Великий. Але в таких хащах я туди залізти не знаю. Опа. Дивись, який він там. Гарнюній. Великий. Ох ти. О. Чекай. Така. Ножище. Величезно. Дуже гарний. Червоний. Так. Так, подивіться, минулого разу і тут було декілька, але так порозкидувані. Ну, поки що не бачу один. Зараз покрутимося. Покрутимося тут сюди. Може ще десь є один, але гарний, великий такий. Ви подивіться, що я знайшов. Ціла сім'я. Ціла сім'я парасоль молодих. Оце повезло. Круто. Ось один. Ну цей такий може лишу. Тут є краще. Ось. Одна шапочка. Там ще.
О, ці гриби варті уваги. Я ще вчора одного малесенького був знайшов в тому лісі. Оцей хай лишається, хай відкривається. Тому бачу ще є гарні. А сьогодні вже ось такі. Подивіться, скоро вони ростуть. Ви бачите? Бо гриб тільки поліз вчора. Опа, дивіться, ця шапка здорова. О, гарна. Дуже гарна і якісна. М'ясиста така. Три. Там ще така. Ну, все така заберемо. Там далі, не знаю, чи камера ловить. Ще один менший. І там ще один. Гарне коло. А тут у нас рожки пішли. Ось так. І там на дереві ще. Дивіться. Бачите? Грибочок починає оновлюватися. Тут ще якісь під ногами. Не знаю, що це. От. Не знаю що. Хай лишається так. Ще десь бачив більше, не знаю де. Треба зараз пошукати. Дивіться, яка гарна. Який гарний улов. О, це вже сьогодні буде ням-нямка. Добре відбивні з них. Може, ще цю заберу. Камінь чи більше. Не знаю, коли я тут буду. Вон там ще одна. Бачите, прямо біля кошика. Ось сюди. Ну, не дуже часто нині попадають. Така молодесенька. Візьмемо. Аж так попала. Так. Походу ще десь бачу шапку, але не знаю. Ага, там далі є, але теж молоденька. Ну нічого, вже по дорозі заберу, йдемо далі. Ну, парасолі явно пішли. Ще одна сім'я. Дивіться. Тут дві гарних, цю мало лишимо. Цю більшу шапку заберемо. Кинулися парасолі, і то нормально. Там з тої сторони ще скільки. Ми вже тут трохи взяли. Дивіться, скільки в кошику. Непогано, шапочок, молоденьких. Ось, ще одна.
Ніжки не беру. Пишуть люди, що з ніжок, якщо перемолоти, висушити, дуже добра приправа. Не пробував, не знаю. Ну, вірю на слово, бо шапка дуже смачна. З неї робимо відбивні. Ну як відбивні? Просто обжарюємо муку, яйце. Більше нічого не треба. О, гриб дуже смачний. Ну явно пройшов всього на всього декілька кроків, там позаду ще один лишився. Гарний, не знаю, на ньому гляну на шапку. Ні, це може не лишається. Або візьмемо. Одинаково майже як ця. О. О. Йдемо далі. Краса. Вже не дурно пішли. Вже не дурно. Цих грибочків <laughs> назбирати. То ще краще, ніж білих. Йдемо далі. Ми продовжуйте далі по цій лісовій дорозі. А козаки стоять собі, гонорово. Вон який. Аж 4 штучки. Угу. Ось так. Ростуть собі фусі. Це якийсь, не знаю, що з ним. Змокрів, зіпрів. Хай лишається. Це який гарний. Тут молоденький. Прямо з фуси. Ось. От такий. І цей дуже гарний. Не знаю, чим його витягнув. Урвався. Урвався. Ну, нічого. Ось такі красунчики молоденькі. О, йдемо далі. Сова, глядачі. Дивіться, гарна там сидить. На дереві. Красуня. Дуже гарна. Привіт, красунь. Пішла. Я замітив голубінку на дорозі. На палка. Ти диви. Бачите, яке сьогодні вже різногриб'я. Звичайно, дощовики далі є, їх дуже багато. Тут такі вже під ногами тільки один, а там переважно такими сім'ями величезними. Так, ну що, зараз я на грубому лісі будемо перевіряти ці місця, чи є щось, чи нема. Голубінка одна вже є. Йдемо далі. Йдемо далі.
Прийшов на місце, де любить рости білий, але поки що білого не бачу. Але там росте інший гарний гриб. Дивіться, яка парасоля. Не прямо як під заказ сьогодні. Ось. Ще більше, ніж попередні. А це шапка. Ха, і коли вона виросла, глядачі? Ці вже такі. Цей гриб росте дуже скоро. Ось. Ці, мабуть, почали рости десь з вечора. От, або зранку. Ну цей, мабуть, вчора. Але шапка. Опа! Дивіться, як класно. Хрупнула лишень. Гарна така м'ясиста. Свіженька. Запах в неї такий горіховий, класний. Ну що, крутимося, може десь білий є тут. Ще одна знахідка. Я вже, чесно, глядачі, перестав за білими дивитися толково. Вже так поверху дивлюся за парасолями. О. Тут ще одна, а це, напевно, надто молода, хай лишається. Хай лишається. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, поки що біленькими не пахне. Сумно. Ну і там ще є декілька місць. Глянемо. Як ні, то підемо. Підемо назад через березину. І там далі буде видно куди. Не знаю, ще подумаємо. Все, глядачі, вертаюся назад. Немає нічого в грубому лісі. Походив декілька конкретних місць. Пусто. Не хочу тратити час. І вже таких сил немає багато ходити. Четвертий день підряд. От. Вирішив йти ще через березину і вниз. Може ще поверну той ліс, де був вчора. Гляну трохи. А може ні, може назбираю парасоль зараз. І буду довольний, як слон. Парасолі, супер грибочки. Цього року так ними сильно не поласували. Літом були трохи, але вони переважна більшість були такі пересохлі, не дуже гарні. Там я бачу ще дві шапки, але я не знаю, як туди залізти. Уявлень немає. Зараз ще підемо сюди по барвінках, подивимося, чи немає червонячків наших. Минулого разу вони тут були. Опа.
Опа, опа, є ще такий. Буду забирати. О. Бо на інші гриби я вже щось не маю такої сильної надії. Хіба би ще щось повезло. З червоняками може. Теж щось не дуже густо вони сьогодні попадаються. От. Принаймні в цей бік я йшов попри край. Не дуже густо червоняків. Зараз пішов другим боком. Барвінками. Може, тут щось краще. Йдемо дивитися. Є перший. Барвінку. Не дуже сьогодні весело тут, друзі. Були ми тут 3 або 4 дні назад. Червоняки були гарні. Такий покусаний. Ось ніякий. Ай, не буду, напевно, брати. Лишаю його, хай доїдають. О, не знаю. Вертаюся, мабуть, в інший ліс. Йдемо пробувати ще шукати білі гриби. Йду там, де був вчора. Перейду ще по тих місцях. Може, десь щось підросло. А там, мабуть, треба робити перерву на день-два або десь їхати на інші місця. Пробувати шукати. Не знаю, погляну. Ну тут, бачите, самі щось пусто. Але добре, що пішов, бо буби не назбирав. Парасоль буби не знайшов там. Та хоча б парасолі назбирав. Зараз ще йду туди вниз. Ось. Гляну, що декілька місць знаю, де парасолі люблять бути. Може, повезе мені дозбирати. Подивись, скільки вже листя нападало, мама мія. Капець повний. Реально вже осінь. Мухомори свіжі. Лізуть. Гарні. Гарні. Ну що, продовжуємо наше полювання. Погода гарна, сонячна, неділя. Краса навколо. Одне задоволення гуляти ось таким осіннім лісом. І вас за собою водити. Пішли далі. Одна. Єдина. Але є. Так що вже не можу сказати, що дурно сюди повернув.
Одна. Раз тут їх з десяток, а то й більше на цьому місці. Сьогодні одна. Але трохи набрали, жарьоха була така солідна. Гарно. Йдемо далі. Йдемо далі. Тут ще зараз одне місце перевірю, де білі гриби можуть бути. Глянемо заодно, чи є, чи нема. Чи щось там лізе, не лізе. От. Не бачу більше парасоль. О, так, паук собі тут лізе. Ні, спустився нижче. А вони є. Ось тут одна. Тут ще одна мала. Там вище біля берези. Бачите? Ще одна молоденька. От. Там ще одна така гарна. Лізить. Бачите? Там далі ще одна. Ось. А тамо солідна. Ух ти. А тут солідна. Шапка. Гарно. Круто. Ну це вже не дурно повернули. Якраз є така шапка. Гарні, чистонькі. Дуже гарний запах має. Такий горіховий, кремово-горіховий. Такий насичений, яркий і ніжний. Ну, дуже смачні гриби. Хто не пробував, рекомендую. Смакота ще та. Йдемо далі. Гарно. Така. Ну, більше нема. Але таких три гарних шляпи. І то добре. Така.
Ну що, не видно сюди біляків. Немає, то немає. Там може ще щось не поняв, що то опеньки чи що то. Ні, це якісь такі гриби, що це таке? Не, це щось не те. Це не те. Але опеньки сюди люблять бути, тому я повівся зразу. Ну нічого, парасолів трохи нахапав, і те вже добре. Ще йду до краю цього лісу, трохи є дороги. Ще може десь попадуться з декілька штук, та й буде добре. Вже не дурно сьогодні я припхався до лісу. На годиннику тільки декілька хвилин за дев'яту ранку, ще можеш ходити. Але бачу, що немає смислу. Йду полегонько до машини. От, будемо їхати додому. Сьогодні приїхав не сам, приїхав з татом, приїхали машину. От, він десь там ходить по буках, там де я був вчора, трохи назбирав білих. От, молоденьких, гарних. Я пішов сюди на розвідочку. Думав, сюди нам щось фортане краще. От. Бо там самі маленькі грибочки. Одного зранку я вам показав, який попався непоганий. І тому вирішив ризикувати. Може був би там покрутився, був би знайшов з декілька десятків маленьких грибочків. Тато знайшов, повторюю ще раз, знаю, може біля 20, може більше. От, не знаю. Тоді, коли я з ним був, в нього вже було біля 20. Але ми переважно самі такі дрібонькі, маленькі білі грибочки. І більше там нічого. Але він лишився там на буках крутитися. Я пішов сюди, в ці яри, в ці гарні місця, але тут ще пусто. Пусто, друзі. Гриб в одному місці поки що. В одному місці. Так. Тут нам зараз треба спуститися. Головне не навернутися. Тут такий величезний яр, розлом. От. Нам треба перелізти на той пагорб, вилізти наверх і на дорогу і додому. Опа-на. Так, легонько. Легонько. Так. Трохи тут мокро в провалі. А по лісі сухо виглядає, хоч дощі пройшли. В лісі виглядає сухо.
Сухо. Дощовиків дуже багато, бачите? Попід ноги, тому. Питали глядачі, що дощовики не збираю. Не знаю. Я реально їх ніколи і не збирав. Наскільки знаю, що гриб дуже добрий, люди збирають. От, але щось ні разу не брав. Навіть колись давно, ще в дитинстві на пасовиськах, там дощовики взагалі такі класні, ідеальні, білі, не то що в лісі. В лісі він не здалий, він має ту жовту цятку, він вже всередині має той гній. Його хіба таким, о, таким ще маленьким самим ким брати. Вже трохи більший, то вже рідко коли попадає нормально. А от на полі вони там зовсім інакші, світлі білі такі класні. То інша справа. Але їх тепер там немає, бо поля позаростали, точніше пасовиська. Корів нема. І нема де тих дощовиків збирати. Смачні ті дощовики величезні. О, такі кулі, шари. Минулого року я познаходив місця вже старими. Зараз я вже бачу по інтернеті люди знаходять, але проблема в тому, за тим грибом треба йти спеціально. Місця збоку. От. А спеціально йти за такого м'ячика немає, чесно, охоти. От. І так не говорив, ці грибочки ще не готові жодного разу. Не знаю, може колись попробуємо. Ну що, друзі, мабуть, все, вийшов на дорогу. Вийшов на дорогу. Йдемо полегонько до машини. Їдемо відпочивати. От, грибочки починаються. Треба ще почекати 2-3, а може краще і 5 днів. Тоді вже 100% будуть гриби краще. Бо ліс майже порожній. В одному місці, в одному лісі пішов буковому молоденький грибочок, і то дуже ще так слабо. Місцями кидається. Вчора нам так повезло знайти таких пару розсипів. 3 чи 4 рази в таких місцях біля буків, на дорогах. От. По дорогах трохи знайшов більших, які десь скочили день-два ще швидше. І все. А по лісах пусто. Пустився сюди, думав, може тут десь є більший гриб, може теж десь скочив. Але нічого немає. Немає, то немає. Будемо знати, що ще нема. Будемо брати якийсь, напевно, перекур день-два. Ну, принаймні в цей бік нема що їхати. Може підемо, подивимося за тими кулями. От, за шариками. Там ще березини гарні є. Провідати, може там берези. В тих березинах є червоняк.
Ну, подивимось. Ну, сюди точно. Треба ще чекати пару днів, щоб йти за грибочками. Все, друзі, будемо прощатися. На цьому, як завжди, будьте здорові, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, дасть Бог, зустрінемося на наступних прогулянках, тихих полюваннях і не тільки. Все, друзі, до наступних зустрічей в лісі. Так, показую наш результат зразу. Ось тако майже пів кошика грибочків. Ну, я так довольний. Назбирав ще навіть краще, ніж собі планував. Ось такий гарний смачний парасоль. Зараз трохи татові уділі, трохи собі візьму додому. Будемо смакувати. Ну все, друзі, па-па, до наступних зустрічей в лісі. Йдемо додому. Їдемо, котимося. А ну покажіть. Свій улов зніму.
Нема там нічим всі тішити.
А трохи є біленьких. Ну, починається.